Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У тимчасово окупованому Криму прогриміли потужні вибухи. За попередніми даними, у Ялті, де базуються російські окупанти, відбулася бавовна. Всі подробиці уточнюються. Відповідальність за диверсії на себе уже взяли партизани, зазначивши, що на десяточку поповнили статистику Зе Се У. Як пишуть телеграм-канали, удару зазнали казарми поблизу аеродрому. Коктейлями Молотова і стрілецькою зброєю там наробили чималих неприємностей загарбникам. Неспокійно було і в Джанкої. Телеграм-канали повідомили, що причиною вибухів може бути атака безпілотників на російську військову базу в районі села Майське. Як повідомляють анонімні телеграм-канали, українські безпілотники ймовірно атакували російську базу в районі села Майське та станції Азовська під Джанкоєм. Це дубль два. Перша атака була шістнадцятого серпня. Тоді вибухи та пожежа тривали майже добу, йдеться в повідомленні. Наразі офіційної реакції російської влади, Криму та Міноборони Росії щодо цієї ситуації немає. Українські військові та офіційні особи також поки не коментували цю подію. Важливо, починаючи з серпня в Криму та Севастополі майже щодня чути звуки вибухів. Російська влада пояснює це стріляниною по українським безпілотникам та роботою П П О. Російський голова Криму Сергій Аксьонов назвав безпілотники основною загрозою для Криму. Нагадаємо, державний концерн «Укроборонпром» розробляє або ж уже розробив, це тримається в секреті, власний дрон «Камікадзе». Утім, він матиме одну особливість. Про це розповів в інтерв'ю виданню «Настоящее время» керівник проєктів Укроборонпрому Олег Болдирєв Мартін Брест. Дальність дії українського дрона «Камікадзе» становитиме тисячу кілометрів, а вага бойової частини сімдесят п'ять кілограм. Для порівняння, максимальна дальність польоту для ефективної роботи «Шахід сто тридцять шість» за різними оцінками сягає тисячу-півтори тисячі кілометрів. Хоч самі іранці заявляють, що безпілотник може летіти до двох з половиною тисяч кілометрів. Ворожі дрони доставляють бойову частину вагою сорок кілограм. Однак є особливість, яка відрізнятиме українську розробку від усіх інших. Він дрон уже є, я назвав би його нульовим пацієнтом. Машина літає. Зараз проходить навчання, тому що ми, говорячи про ударний безпілотник, кажемо про варіант камікадзе. Але ми, українці, дуже жадібні люди, у нас будуть камікадзе з можливістю повернення, сказав Болдирєв. Апаратна частина безпілотника виготовлена з деталей іноземного виробництва, але програмне забезпечення та збір будуть українськими. Усе зібрати, покласти все у планер, створити програмне забезпечення, яке обслуговуватиме безпілотник, пов'язати його з наземною станцією, потім поборотися з РЕБ, засобами радіоелектронної боротьби. Це українське, зазначив представник Укроборонпрому. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.